Шановні абітурієнти, вітаю вас від імені Конотопського інституту Сумського державного університету. Наш навчальний заклад зовсім молодий, йому виповнилось лише десять років, але має давню історію. Вже сто двадцять років проводиться підготовка фахівців на теренах нашого закладу. Із далекого тисяча вісімсот дев'яностого року до дві тисячі одинадцятого року ми успішно і плідно працювали. Сьогодні до вашого, до вашої уваги різні форми навчання, денна та заочна. Сьогодні близько двадцяти дев'яти спеціальностей, за якими ми готуємо фахівців. Це напрями економічний, машинобудівний, електроніка, журналістика та інші. Запрошуємо вас до навчання до Сумського державного університету. Впевнений, що спільно нам вдасться реалізувати зовсім смілі ваші побажання. До зустрічі!